Сьогодні поговоримо про щось, що стосується абсолютно кожного – право на приватне життя. Звучить наче просто, еге ж? Але насправді за цими словами одне з найважливіших і, чесно кажучи, найскладніших прав людини. Давайте спробуємо розібратися, що ж це таке.
От справді, в наш час, коли є соцмережі, камери на кожному кроці, це питання стає все гострішим. Що саме закон має на увазі під приватністю? І де пролягає та сама межа, за яку ніхто не має права заходити?
Отже, почнемо з особистого простору. Це не просто якесь абстрактне бажання, щоб нас залишили в спокої. Ні, це цілком реальна, юридично закріплена гарантія нашої автономії.
Ось так це звучить офіційно. Так, трохи формально, але давайте подивимось на ключові слова. Невтручання, повага до житла, таємниця кореспонденції. Кожна з цих слів – це, по суті, цеглинка у великій стіні, що захищає нашу приватність.
І щоб було ще зрозуміліше, давайте використаємо таку метафору. Уявімо це право як великий юридичний щит. Його головне завдання – захищати найцінніше – наш особистий світ, наші рішення і наш простір.
Але з чого зроблений цей щит? Він не суцільний. Насправді він складається з чотирьох окремих, але дуже тісно пов'язаних між собою частин.
Ось вони, чотири стовпи приватності. Це, власне, наше приватне життя, потім сімейне життя, недоторканність житла і таємниця листування. Кожен елемент захищає щось своє, але все разом створює той самий захист. Ну що, почнемо з найширшого поняття.
Отже, що ж таке приватне життя? Це, мабуть, найскладніша і найширша частина цього права. Що вона взагалі охоплює?
І знаєте, що найцікавіше? Навіть Європейський суд з прав людини ще у 2003 році визнав, дати цьому терміну якесь одне вичерпне визначення практично неможливо. І це лише підкреслює, наскільки це поняття гнучке, багатогранне і як воно змінюється разом із суспільством.
Але щоб якось це структурувати, юристи умовно поділяють приватне життя на чотири рівні – територіальний, комунікаційний, інформаційний та тілесний. Давайте швиденько розберемо, що кожен з них означає.
Перший рівень – територіальна приватність. Це, знаєте, стара добра класика «Мій дім – моя фортеця». Закон захищає наш фізичний простір від будь-яких вторгнень. Наприклад, обшук без ордера – це пряме порушення.
Далі йде комунікаційна приватність. О, це сьогодні надзвичайно актуально. Йдеться про таємницю нашого спілкування. І неважливо, що це – паперові листи, телефонні дзвонки чи переписка в месенджері. Ніхто не має права це читати чи слухати без рішення суду.
Третій рівень – інформаційна приватність. Це про контроль над нашими особистими даними. Хто їх збирає, як використовує, хто має до них доступ. У наш цифровий вік це одна з найгарячіших тем.
І нарешті четвертий рівень – тілесна приватність. Вона гарантує нашу фізичну недоторканність від небажаних дотиків до права самостійно вирішувати все, що стосується власного тіла і здоров'я.
Так, з першим елементом щита розібралися. Тепер переходимо до другого – сімейного життя. І отут будьте готові, бо юридичне визначення сім'ї може вас трохи здивувати. Воно набагато ширше, ніж ми звикли думати. Справа в тому, що Європейський суд визнає не лише, скажімо так, традиційну сім'ю. Для суду поняття «сім'я» охоплює і позашлюбні стосунки, і навіть ті, що виникають внаслідок адюльтеру. А ще є так звані соціологічні сім'ї, де зв'язок ґрунтується не на крові чи шлюбі, а на стабільних соціальних стосунках.
Тобто, ключовий момент ось у чому. Сімейне життя – це не лише про подружжя. Цей захист поширюється на стосунки батьків і дітей, неважливо, народжені вони у шлюбі чи ні. А також на зв'язки між братами та сестрами, бабусями, дідусями та онуками і навіть між дядьками, тітками та племінниками.
Гаразд, ми вже зрозуміли, що саме захищає це право. А тепер питання: а хто його захищає? Ну, ключова роль тут належить державі. І її відповідальність, скажімо так, подвійна.
Дивіться, тут є дві сторони медалі. З одного боку, в держави є так званий негативний обов'язок, тобто вона просто не повинна втручатися. Але є і позитивний обов'язок, і він означає, що держава мусить вживати активних заходів, щоб захистити нашу приватність від втручання інших людей чи організацій. Виходить, держава і вартовий, і захисник одночасно.
І все це підводить нас до однієї дуже простої, але надзвичайно важливої думки. Можливість мати приватне життя – це не якийсь привілей чи розкіш, це фундаментальне, базове право кожної людини.
І ось тут ми підходимо до фінального, мабуть, найскладнішого питання. Всі ці закони і конвенції писалися в зовсім іншу епоху. То як же захистити цей наш юридичний щит у сучасному світі, де все цифрове, де наші дані, розмови і навіть пересування постійно під загрозою? Це, напевно, і є головний виклик для всіх нас сьогодні.